Перший день дебатів Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку. Туди прибули світові лідери, щоб обговорити низку тем. Зокрема, серед основних були кліматична криза та війна Росії проти України. Вперше від початку російського вторгнення на Генасамблеї виступив президент України Володимир Зеленський. Почав Зеленський з ядерної зброї, а точніше з ядерного роззброєння Росії, адже не там має бути така зброя.
Сама Росія заслуговувала на ядерне роззброєння ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих, і Росія заслуговує на це зараз.
Most back in nineteen nineties. And Russia deserves it now. Terrorists have no right to hold nuclear weapons.
Терористи не мають права володіти ядерною зброєю.
No right. But truly, not the nukes are the scariest now.
Вони не мають на це права.
Президент додав, що ядерна зброя поки залишається на своїх місцях, проте Р Ф перетворює на зброю і багато інших речей. І ці речі використовуються не лише проти України. Геноцид продовжується руками Кремля і стає частиною державної політики Росії, на що президент також наголосив.
And we are trying to get children back home.
Ми намагаємося повернути дітей додому, але час, час проходить.
But time, time goes by. What will happen with them? What will happen to them?
Що буде з ними далі?
Those children in Russia are taught to hate Ukraine, and all ties with their families are broken.
Цих дітей у Росії вчать ненавидіти Україну, розривають усі зв'язки з їхніми сім'ями, і це, безумовно, геноцид.
And this is clearly a genocide. When hatred is
Також Володимир Зеленський дорікнув деяким країнам щодо договорняка і навів чудовий приклад, який показує, що Путіну вірити не можна.
Мені відомо про спроби укласти за лаштунками якісь домовленості.
weaponized, dealings behind the scenes. Evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
Запитайте Пригожина, чи можна довіряти обіцянкам Путіна.
Please hear me.
Будь ласка, почуйте мене.
Let unity decide everything openly.
Нехай а, усе вирішиться в єдності і відкрито.
While Russia is pushing the world to the final war, Ukraine is doing everything to ensure that after Russian aggression, no one in the world will dare to attack any nation.
Поки Росія підштовхує світ до о, остаточної війни, Україна робить усе, щоб ніхто у світі не хотів нападати на інші народи.
Weaponization must be restrained. War crimes must be punished.
Також не оминув пан президент і питання зерна, вказавши, що деякі країни в Європі підривають солідарність і влаштовують політичний театр.
І поки ми працюємо над відновленням сухопутних маршрутів для експорту зерна, нам тривожно бачити, як дехто в Європі грається в політичну солідарність і робить із зерна трилер.
And it is alarming to see how some in Europe, some our friends in Europe play our solidarity in political theater, making thriller from the grain. And they may seem to play their own role, but in fact, they are helping, helping set the stage to a Moscow actor.
Здається, що вони розігрують свої власні ролі, але насправді вони підіграють основному актору із Москви.
Second, weaponization of energy.
Підтримку для України безумовно видно. Зброя, захист, фінанси, продовольство – всьому українці вдячні. Тому президент не оминув і цей факт.
Я хочу подякувати лідерам, які підтримували нашу чорноморську зернову ініціативу та програму «Зерно з України».
Sea Grain Initiative and program Grain from Ukraine. Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Росія загрожує не тільки Україні, але і всьому світу. Цей факт підтверджує те, що частини територій Грузії та Молдови досі під окупацією Р Ф. Також Росія перетворила Сирію в руїни. Білорусь вже майже повністю захоплена, яка загрожує як Казахстану, так і країнам Балтії. На кінець Зеленський заявив, що представить оновлену формулу миру на Радбезі О О Н. Українська формула миру стає глобальнішою.
Минулого року я представив українську формулу миру на Генеральній асамблеї О О Н.
Ukrainian peace formula at the U N General Assembly. Later, in Indonesia, I presented the full formula, and over the past year, the peace formula became the basis to update the existing security architecture.
І ще пізніше в Індонезії я а, представив а, більш а, детальний варіант цієї формули, і за останній рік ця формула миру стала основою для оновлення існуючої архітектури безпеки.
Now we can bring, now we can bring back to life the U N Charter and guarantee the full power for the rules-based world order.
Тепер ми можемо повернути до життя статут О О Н і гарантувати повну силу світового порядку, заснованого на правилах.
And tomorrow, I will present the details at a special meeting of the U N Security Council.
Завтра я представлю деталі на спеціальному засіданні Ради безпеки О О Н.
The main thing is that it is not only about Ukraine.
І головне, що тут йдеться не лише про Україну.
More than one hundred forty states, international organizations have supported the Ukrainian peace formula fully or in part.
Понад сто сорок держав та міжнародних організацій повністю або частково підтримали українську формулу миру.
The Ukrainian peace formula is becoming global. Its points offer solutions and steps that will solve.
Українська формула миру стає глобальною.
Це був виступ з влучними заявами. Реакція залу каже сама за себе.
Слава Україні! Thank you so much.
Підтримку і налаштованість С Ш А в цій війні ще раз окреслив і президент штатів Джо Байден. Він назвав неприйнятним поступитися Росії всупереч міжнародному праву задля швидкого завершення війни в Україні, наголосивши, що це підірвало би міжнародний правопорядок.
Але я запитаю вас таке.
We abandon the core principles of the United States to appease an aggressor, can any member state in this body feel confident that they are protected?
Якщо ми відмовимося від ключових принципів О О Н для того, щоб замирити агресора, чи, чи може хтось із членів цієї організації бути впевненими, що вони захищені?
If we allow Ukraine to be carved up, is the independence of any nation secure?
Якщо ми дозволимо поділити Україну, то чи в безпеці незалежність будь-якої країни?
I respectfully suggest the answer is no.
Я, за всієї поваги, вважаю, що відповідь на це ні.
We have to stand up to this naked aggression today and deter other would-be aggressors tomorrow.
Ми мусимо відповісти на цю наглу агресію сьогодні, щоб стримати майбутню агресію завтра.
That's why the United States, together with our allies and partners around the world, will continue to stand with the brave people of Ukraine as they defend their sovereignty and
Саме тому Сполучені Штати разом з нашими партнерами і союзниками по всьому світу і далі підтримують величний народ України.
А також нагадав, що тільки Росія відповідальна за цю війну.
war.
Росія і лише Росія несе відповідальність за цю війну.
Russia alone has the power to end this war immediately.
Лише Росія має владу негайно припинити цю війну, і лише Росія стоїть на, стоїть на шляху, стоїть на перепоні миру.
And it's Russia alone that stands in the way of peace, because Russia's price for peace.
Можна помітити, як представники тієї ж Росії ігнорували виступ як Байдена, так і Зеленського.
Війна між Азербайджаном та Вірменією набирає обертів. Як пишуть місцеві ЗМІ, мер Карабаху Азнавур Сар'ян загинув під час обстрілу. Гаряче було і надвечір вівторка. Протести під будівлею уряду Вірменії у зв'язку з антитерористичною операцією Баку проти Карабаху переросли у сутички з поліцією. Тисячі протестувальників зібралися з вимогою відставки уряду за зраду. Люди намагалися прорватися до будівлі, кидалися камінням, розбивали вікна. Правоохоронці почали застосовувати силу. У слідчому комітеті заявили, що відкрили кримінальне провадження у зв'язку із закликами до масових заворушень. Протест зібрався також і під посольством Росії. Вірмени вимагали від Москви втрутитися в ситуацію. Під посольством теж почалися сутички з поліцією.
Сегодня Владимир Путин совершает военные преступления в Карабахе. Арцах был, есть и всегда будет составной частью Армении.
Дехто прийшов з плакатами з написами «Путін і Алієв убійці», «Мір Арцаху і Україні». А ще люди вигукували всім відоме гасло про Путіна, а на додачу і Лаврова.
Лавров, сука! Лавров, сука! Лавров, сука! Лавров, сука! Путин, хуйло! Путин, хуйло!
Вірменія вже звернулася до Європейського суду з прав людини з вимогою вжити заходів стосовно Азербайджану через його широкомасштабну агресію. Зокрема, вимагається зобов'язати Збройні сили Азербайджану припинити обстріли всіх цивільних об'єктів, населених пунктів та населення. Натомість влада Азербайджану заявила, що готова до перемовин з вірменами в Карабасі лише після капітуляції. Про це повідомляє Reuters із посиланням на помічника президента Ільхама Алієва. На тлі ескалації в невизнаному Нагірному Карабасі Міністерство закордонних справ рекомендує українцям не відвідувати регіон та уникати місць масового скупчення в містах Вірменії, зокрема Єревані. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Хотіла б я побажати доброго ранку тим, хто в Сочі, але не буду, бо ранок у них зовсім недобрий, особливо у Роснефті.
Ну, ничего не
Велика пожежа спалахнула у Сочі, недалеко від аеропорту в Адлері.
Аэропорт. Ёб твою мать. Вот так, ребята. Это вам не шутки.
Так, це ще одна нафтобаза. Росіяни кажуть, горів резервуар із паливом, що належить компанії «Роснефть». До цього місцеві люди чули звук вибуху. Все сталося приблизно о п'ятій п'ятнадцять ранку. Величезний стовп диму здійнявся над містом. Причиною пожежі на складі палива у Сочі стала атака безпілотника. За попередніми даними, дрон «Камікадзе» врізався в резервуар з дизельним паливом. До речі, саме цього палива дуже не вистачає зараз в Росії. Про це нам кажуть пусті заправки та величезні ціни саме на дизель. Губернатор Кондратьєв заявив, що площа пожежі дев'яносто шість квадратів. Немає загрози поширення вогню. Мер також запевнив, що постраждалих немає. Аеропорт та вся транспортна система працюють у штатному режимі. Продовжуємо роботу, причини події з'ясовуються. Це зараз пожежу вже ліквідовано. На місці працюють працівники слідчого комітету, спецслужби, але всі нормально так перелякалися. Бо саме тут, на курорті Красна Поляна, територія охороняється зенітно-ракетним комплексом П П О «Панцирь С один». Його фото з'явилися першими, коли тільки-но безпілотники почали летіти на територію Росії. А все тому, що на Красній Поляні в Сочі знаходиться секретна резиденція Путіна. Зокрема, він туди приїжджав покататися на лижах, а на території дачі навіть є спеціальний підйомник з віп-кабінками. Але тепер він там може користуватися лише бункером, бо боїться. А два поверха цієї дачі підземні. Неподалік також розташована зимова дача Дмитрія Медведєва. Туди дуже полюбляє на зустрічі прилітати й Лукашенко. Безпілотники та Ані Лорак дістане їх будь-де.
І оця пісня «И шашлычок под коньячок вкусно очень», и я готов расцеловать город Сочи» заграла новими фарбами. «Пейзажа краше не могу пожелать я», сказав би Трофім. Не можу з ним не погодитися. Тривожно. Ставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо для вас.
В тимчасово окупованому Криму почався оксамитовий сезон. Там знову палають російські військові об'єкти. Місцеві ЗМІ повідомляють про приліт по військовій частині під Севастополем в селі Верхньосадове. Її атакували ракети «Шторм Шедов».
Ракеты пошли!
Водночас неспокійно і в районі так званої нафтової гавані, що в Інкермані. Там розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту окупантів. І на даний момент там щось дуже потужно димить. На даний момент Головне управління розвідки України офіційно підтвердило ракетну атаку по місцях дислокації російської техніки в тимчасово окупованому Криму. Це підтвердив ЗМІ Андрій Юсов, представник військової розвідки України. Чекаємо на красиві відео від наших розвідників та про усі цілі окупантів, які були вражені. До речі, російська пропаганда розповідає про якісь там збиття і про те, що прильотів не було. Але це, звісно, брехня. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.
На Росії вже за стабільним графіком вчергове впав літак. двадцятого вересня вранці у Воронезькій області впав винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це, посилаючись на заяву Міноборони, повідомили пропагандистське видання ТАСС. Аварія сталася в Каширському районі неподалік від Воронежа. Як повідомляють пов'язані з російською військовою авіацією медіа, інцидент трапився під час навчально-тренувального польоту. Відповідно, на борту не було боєкомплекту.
Тим часом невідомі диверсанти підірвали два літаки та гелікоптер у Підмосков'ї. На аеродромі Чкалівський вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року було суттєво пошкоджено два літаки та один гелікоптер. Подія викликала неабияку істерику у вищих військових коридорах. На аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня та літаки-розвідники. Було підірвано літаки Ан сто сорок два та Іл двадцять, а також вертоліт Мі двадцять вісім, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. У гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину, а у двох літаків значні пошкодження, тож на швидке відновлення розраховувати росіянам не варто. І поки на Росії літаки самоліквідовуються, в З С У чергове поповнення. Заарештований завдяки Д Б Р гелікоптер екс-нардепа та аукціонера банку «Фінанси та кредит» Костянтина Жеваго тепер буде виконувати завдання в одній з бойових частин З С У. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас і шукає найактуальніші, найсвіжіші новини для того, щоб ви перші дізнавалися про все, що відбувається у світі.
Наші воїни на фронті роблять все можливе і неможливе, щоб вигнати російських окупантів з нашої території. І хоча за понад півтора роки вони добряче втомилися, ці чоловіки також хочуть спати в теплих ліжках, ходити на каву і просто прогулюватися вулицями в спокої. Вони знають, що не можуть все це покинути, поки росіяни на території України. І поки ми воюємо якістю, росіянам абсолютно байдуже на своїх військових. Вони закидують на фронт мобілізованих, не хвилюючись, виживуть вони чи ні. Нещодавно Генштаб повідомив, що росіяни планують загнати до свого війська від чотирьохсот до семисот тисяч чоловіків з Р Ф та окупованих територій України. А це означає, що Україна буде в досить важкому становищі. Тож секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки нардеп Роман Костенко, який, до речі, також воює, розповів, що Україна може посилити мобілізацію, якщо Р Ф зі свого боку мобілізує ці сотні тисяч. І інтенсивніша мобілізація може бути вже восени. Але періодично представники Т Ц К, які роздають повістки, можуть просто вбити бажання захищати Україну. Напередодні якраз був такий скандал із працівниками Т Ц К зі Львівщини. І як би я хотіла дізнатися, що це була неправда, але з чоловіка дійсно знущалися. Д Б Р затримало заступника начальника одного з відділів Самбірського територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовця водія. Відео з'явилося лише у вівторок, однак, по даним слідчих, фігуранти утримували потерпілого з дванадцятого вересня.
Вони морили його голодом, били та знущалися, щоб він добровільно пройшов військову лікарську комісію. Нині чоловікам, які не гідні навіть називатися військовослужбовцями, повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень. І якщо попереду в українців виклик захистити країну, а не ховатися, то виклик є і для відповідних правоохоронних органів, які такі знущання від Т Ц К мають попереджувати. А ви підете на фронт, якщо вам принесуть повістку? Пишіть про це в коментарях і не забувайте ставити вподобайки. І підписуйтесь на канал. У нас цікаво.
Є-декларації нарешті будуть відкритими. Верховна Рада схвалила закон про є-декларування з урахуванням вето президента. Про це повідомив депутат Ярослав Железняк у своєму телеграмі. За відповідне рішення проголосував триста сорок народний депутат. Відомо, що схвалені Радою пропозиції президента передбачають відкриття реєстру у терміні більше шістдесяти днів. Та цей закон викликав шквал емоцій та великого болю в деяких депутатів. Єдиний депутат, який проголосував проти, був Дмитро Микиша. Мужчина підробляє моделлю у стоматологіях. Також проти закону раніше виступав кулінар-депутат Микола Тищенко. Він сказав, що декларації не обов'язково мають бути відкритими, адже до них можуть дістатися російські спецслужби. Правда, все ще не зрозуміло, що такого важливого можуть знайти у пана Миколи. Можливо, яхта або ще один ресторан?
Декларуватися будуть всі навіть під час війни, але є маленька, маленька
Угу. Маленька цяточка така.
кома, маленька кома.
Угу.
Декларування буде закрите. Але закрите від кого? Від служб, від розвідувальних
Угу.
служб Російської Федерації.
Угу. Угу.
Тому що якщо це буде в відкритому доступі, будь-хто може це використовувати на користь проти держави України.
Реєстр декларацій держчиновників, який є умовою на шляху євроінтеграції, був закритий після початку повномасштабного вторгнення агресорів під приводом забезпечення безпеки фігурантів. Але така закритість сприяє накопиченню посадовцями тіньових доходів без пояснень і звітів. Зовсім скоро ми зможемо побачити, хто ж за часів війни, замість того, аби залучати свої ресурси на благо перемоги, насправді купував нові вілли в Іспанії чи на Мальдівах.